Усім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. Сьогодні відео таке буде коротеньке про помідори. Це в мене ось такі помідори виросли, вже почали достигати, але фітофтора наздогнала, тому прийшлося мені вирвати і потрібно думати, що з ними робити. І що я надумала законсервувати на зиму салат. Покажу, як я це роблю, що беру, і, можливо, теж комусь знадобиться. Ті помідори, які хворі, я викинула, немає сенсу. Ну, а це такі от, є такі трохи розові, можна, ось теж, можна положити частину, які розові, нехай достигають, а які от зелені, можливо, вони і не достигнуть, і які, можливо, такі трішечки десь починають хворіти, так як ось в мене, то я відрізала і буду використовувати. Тому покажу. От, що для цього я роблю? Помідори, які в мене є, я їх наріжу і подивлюся по вазі, що там в мене вийде. От, щоб вже рецепт був. Ну, а так покажу загалом, що роблю. От помідорина є, я розрізаю помідорину на такі частини. Можна менші, можна ось так поперек, на кілька частин, можна ось таким, різниці немає. Ось така частина в мене вийшла, я ще там дорізала, брала. От десь у мене тут 2 кілограми, можливо, там 200, ось так от. Бачите, я по-різному різала і такими, поперек могла, ну ось такими, це так як м'ясисте, тут така частинка. Ну, ви зрозуміли, ріжете так, як вам подобається, щоб було в салаті. Дуже дрібно не треба і дуже крупно не треба. Ось так посередньо. Так, з цим зрозуміло. Далі беру цибулю і моркву. У мене тут на городі така морква, бачите, трохи, як я кажу, з ногами. Не знаю, я там сильно її ще не виривала, не дивилась, але так, яка велика, вирвала, а вона з ногами. Ну, подивимося, що буде далі. І взяла цибулю, теж вибирала, яка там менша, і буду використовувати. Рецепт залишу в описі під відео, що скільки брала, кому буде цікаво. Далі ріжемо цибулю. Я буду різати на четвертинки. Можна дрібно різати, я буду на ось такі частинки розрізати.
От. Ви зрозуміли, що ось так. І так я поріжу всю цибулю на ось такі частинки. Моркву буду натирати на крупній терці. Ось порізала уже цибулю. Підготувала я інгредієнти і будемо поступово брати. Що я беру? Цукор, далі сіль, сіль до смаку. Ну, так як в мене помідор 2 кг, то це десь 1 столова ложка, можливо, 1,5. От сіль треба вже до смаку брати. Ну, я поки що беру 1 столову ложку, а потім вже під час варіння, якщо буде потрібно, буду додавати. Далі беру воду. Так, перець, горошок, кілька штук, до 10, духмяний. Духмяний вже закінчується, там у мене є нова. Теж кілька штук. Лавровий лист. 1, 2, 3 маленьких. Ну, як більше, то 2. Так, значить, дивимося. Часник це вже на потім, десь півголовки візьму, я вже підготувала, і оцет пізніше, там, до закінчення варки. А так, вода, цукор, сіль, лавровий лист, перець і олія. Олію десь сюди візьмемо 100-120 мл. Так, це десь приблизно пів склянки цієї, трошечки більше, трошечки. Так, і сюди візьмемо томатну пасту. Загалом можна брати перець солодкий, але перець у мене немає, тому я додам томатної пасти, то буде смачно. Приблизно додаю сюди, ну тут ще трішки залишилось мені якраз на борщ. Сюди десь додаю на 2 кг приблизно 150-180 грам томатної пасти. Це я вже використовувала, то це залишки там. Так, і що я роблю? Я ось це все діло ставлю на вогонь.
Воно закипить, і тоді я буду додавати уже цибулю, моркву і вже пізніше зелені помідори. Хоча можна, в принципі, все зразу додавати, але, напевно, нехай тако почне трохи закипати і розтане. Все гарненько розмішається, і тоді я додам все остальне. Отже, закипіло, додаю сюди цибулю, додам моркву зараз, і нехай воно трішки ось так минутку-другу кипне, і тоді вже додам помідори. Зразу все не додаю, думаю, воно пом'якшає і щоб все помістилося. Я надіюся, що в мене поміститься. Якщо не поміститься ось так зразу, то я буду поступово помідори додавати. Тобто частину додам, і нехай кипне там минуту дві, там, чи п'ять, скільки вже, щоб воно м'якше стало, зменшилося трішки, тоді ще додам. Ну, я буду дивитися, як воно. І це я беру під кришку, щоб воно швидше стало м'якшим. Так, у мене вже тут трохи прокипіло. Додам сюди помідор зелених. Я спочатку ось так невелику кількість вкину. Ну, так, щоб помістилося. Воно буду бачити, чи все поміщається, чи ні. Воно як прокипить трохи хвилин, ну, я знаю, може там 5-10, там дивитися. То воно трохи зменшиться, воно, ну, якби м'якше стане і подасться. Ну, тут невелика кількість в мене залишилася, дві жменьки, то я додам уже пізніше, через хвилин 5-10. Ну, вже буду дивитися, щоб можна було перемішати. І тоді ще додам. І варю на помірному вогні, помішуючи хвилин 20-30. І тим часом, поки вариться, буду стерилізувати баночки. Все, воно в мене тут прокипіло з півгодинки, додаю оцту і додаю чесничок. Перемішаю і ще 5 хвилин, і все. І буду знімати. Салат в мене такий доволі рідкуватий вийшов цей раз. Раніше я готувала, то був трошки густіший, напевно, води більше додала.
Отже, зварила я вже свою красу. Тут ці листочки я їх вийму, вони вже не потрібні. От я буду бачити. Цей раз у мене рідкуватий трохи салат вийшов, більше води взяла. Бо попередній раз я робила більшу порцію, брала більше води. Ну, відповідно, бо більша порція. А це менше помідор, але все одно трохи більше. Я в описі залишу рецепт, який я брала, ну, вже такий точніший. Там просто більший об'єм був. От. Бо це я взяла менше, щоб помістилося в каструлю, бо попередню порцію то я спочатку думала в каструлі варити, потім бачу, що не поміщається, то перемістила, там є таке в мене миска така велика. То якраз супер. Я, ну, якби накидаю цей салат і покажу, який в мене вийшов попередній. Бо помідор зелених в мене багато. І шкода, що отак просто пропадуть. Знаєте, я так скажу, це якщо ну, хотіти, щоб були помідори, це треба їх обробляти. Бо такі дощі, таке все, то воно не хоче якби достигати, воно хворіє. А я щось таке, я ж не дуже часто ті помідори там з ними займаюся, я їх не садила. Це, що я взяла розсаду у мами, то це я так думаю, вже раз взяла, то треба посадити, да. А так я їх минулого року, позаминулого я їх не садила, бо їх треба обробляти, кропити, а я не дуже любитель обробляти. Огірки я посіла, і я їх нічим не обробляю. Отако собі ростуть і є, і все. Да, листя вже жовтіє, вже листя все, приходить час. Але огірки вони таке, що завжди. 2-3 тижні і вже вони починають відходити, вже вони починають крутитися, вже вони, це норма для них. От. Ну, на мій погляд. Не знаю, може там в теплицях, то може там місяцями вони дають урожай, я навіть не скажу. Я отак це, що густіше, то порозкидаю у баночки, а те, що рідше, ну, то залишиться. Якийсь раз в червоний борщ, може, додам. Побачу, може так схолонити і буду їсти, подивлюся.
Все, ось це я зробила свіженьке, а ось ці я пару днів тому робила, трохи густіше вийшло. Тут просто більша порція, і я залишу цю більшу порцію. Воно все те саме, просто я вже розраховувала на трішки меншу і десь води більше взяла. Треба було 100 мл, а 150 взяла. Можливо, навіть більше, чи 170 влила, ну так, про всяк випадок. Тому рідше трохи вийшло. А ось це тут добре, густеньке таке. І воно, ну, якби файне вийшло. До картоплі взимку, до гарніру якогось буде супер. Все, на цьому я прощаюся. Надіюся, вам сподобався рецепт і, можливо, комусь стане в нагоді. Якщо так, ставимо вподобайку, пишемо коментарі, чи готуєте ви, якщо така ситуація, що є зелені помідори і треба їх переробити. Чи готуєте такий салат, чи, можливо, щось інше робите. На цьому я буду прощатися з вами. Усім гарного дня, гарної ночі і бажаю усього найкращого.